Після тривалих переговорів дніпропетровська влада та представники міжнародної організації Save the Children підписали меморандум про співпрацю. Рішення допомогти вимушеним переселенцям та їхнім сім'ям було не випадковим. Саме в нашій області їхня кількість найбільша. 1 мільйон доларів – стільки на перший час готова виділити іноземна організація, аби допомогти соціально незахищеним переселенцям.
But the most important thing for children is to return to a sense of normality and normalcy as quickly as possible.
Ми не знаємо, скільки триватимуть ці криваві події в Україні. Наша мета – захистити найменших громадян вашої держави.
And that's made more important when you have a receptive environment and a welcoming community for those children to come into.
Ми маємо допомогти дітям повернутися до звичного життя, допомогти їм не тільки матеріально, а й морально.
Згідно з меморандумом, кожна родина переселенців отримає по 4 тисячі гривень. Ці кошти, кажуть фахівці, мають витратити на дітей.
Дети оказались как бы без внимания. Но действительно они сегодня самые незащищенные. И когда к нам уже обратилась организация Save the Children именно с программой помощи именно детям, то, конечно же, мы сказали свое «да» и оказали им всяческую поддержку в том, чтобы они свою деятельность оказали, именно развили на территории Днепропетровской области.